У мене майже 100 тисяч уже на Фейсбуці підписка, да, і 15 мільйонів охватів в місяць.
Ого. Ого.
І що хочу вам сказати, якщо ви будете вести TikTok і Instagram, так що вам сложно, що те саме відео загрузити і в Facebook, воно ж вже буде у вас створене. І в YouTube. У вас просто буде більше людей дізнаватися і більше знатиме, що ви, от, наприклад, в мене на районі дуже багато підписників.
Прям на районі?
Прямо на районі, прям сусідніх домов.
У вас узнають на вулиці?
Да.
Да?
Угу. Тому я раджу зробити Facebook. Це не так сложно. Створити сторінку і автор цифрового контенту перевести.
Угу.
Профіль, вірніше, створити профіль, автор цифрового контенту переводите і все, в рілси закидаєте. А ще можна, якщо там дополнительну сторінку створювати, то з Інстаграма буде воно перекидатися автоматично туди. А на профіль треба самостійно закачувати.
Угу.
Я думаю, з цим немає сложності. Коротше, я знаходжуся в косметолога, який знаходиться на Ревуцького, це станція метро Харківська.
Угу.
Ссылка в описі цього відео.